Це перші нічні кадри масштабної пожежі на Деміївському ринку. Рятувальники вже приборкали полум'я, проливають водою окремі осередки. Вогонь вирував тут майже годину і встиг знищити чотири павільйони та з десяток торгових прилавків.
Даже яблоки погорели, да? Запеклись.
Картошка.
Картошка печеная.
Лише коли розвиднілося, підприємці змогли оцінити наслідки пожежі. Серед почорнілих конструкцій вони намагаються відшукати бодай якийсь вцілілий крам.
Практично нічого не залишилось.
Абасі торгував господарськими товарами. За ніч чоловік втратив практично увесь свій бізнес.
Зад где-то там в холодильнике сказали какие-то старые. Они ночь закрывают, все закрывают. Оттуда пришла огонь.
З іншого боку павільйонів з прилавків продавали овочі та фрукти. Скрізь лежать підпечені помідори та картопля. Грузинка Уліза, що торгує поруч, розповідає, сусіди зазнали величезних збитків.
Только узбеки, таджики. 15, наверное, тысяч долларов, наверное. Очень дорогие фрукты. О, это, ну, сухофрукты.
Улізі пощастило. Вогонь вирував усього в метрі від її торгової точки і лише трохи пошкодив захисну парасолю. Жінка певна, за неї вступилися вищі сили і показує свої обереги.
Иконы. Вот прямо здесь, здесь горело все. Вот это все было здесь.
Попередня версія пожежі – аварійний режим роботи електромережі. Що його спричинило, експерти ще встановлюють.
За пожежну безпеку е, несе відповідальність власник е, ринку. Е, А також, ем, якщо він здає в оренду павільйони, він должен е, забезпечити, будемо так казати, безпеку цього павільйону.
Востаннє рятувальники перевіряли цей ринок у травні. Суттєвих порушень не знайшли. Де працюватимуть підприємці далі і чи відшкодують їм бодай частину збитків, з'ясувати не вдалося. Охорона повідомила, що усе керівництво ринку пішло у відпустку.